У цьому відео ми з вами зробимо програму Crossword. В іншому відео я вже показувала, як вона працює, як працюють ці кнопки, а зараз ми зробимо таку саму. Так, давайте розпочнемо роботу над нашою програмою. Я запустила Visual Studio, і тут ми починаємо новий проєкт. Як завжди, командою Create New Project. Далі ми обираємо Windows Form Application, .NET Framework. І далі тут пишемо назву проєкту. Давайте ми його так і назвемо, що це у нас кросворд. У мене проєкти розташовуються всі в цій папці, ви обираєте свою папку. Чекаємо, поки буде створений у нас шаблон нашого проєкту, і далі будемо робити інтерфейс нашої програми. Так, ну, така велика форма мені не потрібна, я її зменшую. Перше, що я роблю, то я змінюю назву нашого проєкту. Кросворд. Це у нас буде кросворд інформатика. Так, тобто я змінила властивість текст у форми. Далі, що у нас на формі будуть? У нас на формі будуть елементи label для того, щоб позначити, що це у нас перше слово. Тут я напишу одразу 1. Далі у нас будуть елементи, де користувач буде вводити букви. Це у нас елемент TextBox. Для того, щоб він не був таким великим, то ми змінюємо розмір. І далі дивимося, щоб розмір був однаковий, щоб це був у нас квадрат. Ну, ми тут напишемо 20, 20. Так, далі у нас буде декілька слов, але спочатку давайте зробимо хоча б одне слово. Це слово у нас, ось це у нас завдання, я буду робити такий кросворд. Тобто перше це у нас слово одиниця виміру інформації, яка дорівнює 8 біт. Якщо ви знаєте, що таке біти-байти, то 8 біт у нас дорівнює 1 байту. Тобто перше слово, перша відповідь у нас буде байт. Тобто це у нас слово складається з чотирьох таких елементів. Я не буду брати звідси елементи, знов змінювати розмір. Я візьму цей елемент і зроблю їхню копію. Тобто я на клавіатурі натискаю Ctrl-C, потім Ctrl-V, у мене ще один елемент з'являється. Якщо я розміщую на формі, то тут, бачите, з'являються такі сині лінії або червоні чи рожеві такі, і можна розміщувати елементи на будь-якої відстані або вирівнювати їх порівняно з іншими елементами. Зараз, бачите, я не можу поставити цей елемент впритул до того елементу, воно мені не дозволяє цього робити. Так, я ще зроблю декілька копій. Так, і спробую розмістити ці елементи поруч. Для цього я обираю ці елементи, далі йду у меню "Формат", і тут є такі пункти меню у вирівнювання по горизонталі або вертикалі. Тут можна подивитись такі значочки, які позначують у нас, як можна змінювати ці елементи. Ну, зараз по вертикалі тут їх нічого розміщувати, хоча б можна було б, і подивитись, як вони будуть розміщені. Ну, давайте ми просто спробуємо ці різні команди. Команди Align у нас вони ось тут є, і вони у нас також винесені ось тут. Ось тут у нас в меню також є ці команди. Команди у нас вирівнюють не так, як нам потрібно. Давайте оберемо якусь команду. Ось одна команда left. І у нас всі елементи, вони розташовані зараз всі вирівняні по лівому краю, по лівій межі. Це нам не потрібно. Я натискаю Ctrl-Z. Далі йду інші команди, дивлюсь. Є такі команди, які у нас по центру можуть їх розташувати, праворуч, або по верхній межі, або по нижній і так далі. Ну, по верхній можемо продемонструвати, якщо ось так ось взяти елементи, то можна їх обрати ось цю команду, і по верхній межі або по нижній вони будуть у нас розташовані. Але нам потрібно їх розмістити один за одним. І це у нас буде команди ось тут. Горизонтальний spacing, тобто вирівнювання по горизонталі. Ну, це не вирівнювання, а проміжки, горизонтальні проміжки. І тут у нас є ось така команда Remove, і показується значочками, що у нас будуть вилучені межі, які є між елементами. Давайте беремо цю команду і дивимося, що у нас є. Тобто у нас один елемент розташувався одразу після іншого і так далі. Але якщо подивитись, не знаю, чи вам видно все, то у нас, так би мовити, є межа одного, і потім починається межа другого, і у нас вони, ну, якось не зовсім як клітинки у зошиті є. Тобто, щоб такого не було, то ми можемо обрати цей елемент і ліворуч подвинути його на один піксель. Бачите, зараз тут у нас буде тільки одна межа між ними. Тобто, відповідно, цей елемент вже потрібно нам подвинути на 2 пікселя, а цей на 3 пікселя. Тобто Тобто ці команди дуже гарні, щоб вирівняти елементи, але потім їх можна ще вручну розташувати, як нам потрібно. От команди активні, коли у нас щось тут обрано. Так само можна розміщувати і по вертикалі. Тобто ці команди просто подивитесь і пограйтесь, як вони працюють, потрібно знати. Так, у нас є перше слово. Тут у нас буде означати, що це перше слово, і тут у нас будуть клітинки, які відповідають за це слово. Далі, щоб у нас можна було потім робити перевірку в коді, я хочу потім звертатися до цих елементів. Зараз у нас елементи ці називаються за замовчуванням TextBox 1, TextBox 2, 3 і так далі. Я не хочу так називати елементи, я хочу, щоб вони у мене були асоційовані з тим, що це перше слово. Тобто я хочу, щоб було зрозуміло, що це перша буква першого слова, це друга буква першого слова і так далі. Потім мені так буде легше писати програмний код. І тут я можу змінити назву цього елементу, це у нас властивість name. Тут я можу написати ось так, тобто це перша буква першого слова. Але можна навіть скоротити і написати щось інше. Давайте напишемо ось так англійською TB, text button, text box, text box 1.1. Тобто це у нас буде перша літера, це у нас буде друга літера. Тут ми напишемо, що це перше слово, друга літера. Далі у нас перше слово, третя літера. І це у нас перше слово, четверта літера. Можна було б цього не робити, а залишити всі ці назви, які нам пропонує середовище програмування, але краще, коли ви будете орієнтуватися, і потім буде набагато простіше писати програмний код. Так, ще у нас в програмі повинна бути тут підказка, які у нас слова повинен вгадати користувач. Для цього ми використовуємо лейбл, але якщо ми тут будемо щось писати, то у нас воно буде писатися, давайте я скопіюю цей текст. Будемо тут писати, це у нас властивість текст. Якщо я так зроблю, то у нас буде ось так. Тобто у нас ця надпис, вона не зовсім така, як мені хотілося б, то воно розташовано в один рядок. У нас є тут така властивість, зараз, як AutoSize. Ми її вимикаємо, і тоді ми можемо змінювати розмір. Ось бачите? Але у нас тут є тільки одне речення, чомусь воно мені інше речення взагалі сюди не записало. Давайте подивимося, що тут є. Тут можна переміщуватися стрілками праворуч, право-вліво, але це незручно. Тому тут у нас є ось така стрілочка вниз. Ми можемо її натиснути, і тут у нас відкривається ще додаткове таке поле, де ми можемо написати ще щось. Тут я можу написати 2, і воно у нас буде відображено. Після того, як я закрию це поле, воно у нас буде тут відображено. Таким чином, якщо ми поставили AutoSize False, тобто вимкнули, далі розмістили, зробили такий розмір, як нам потрібно, то тоді ми можемо вже написати текст у декілька рядків. Давайте я скопіюю цей код, який у нас тут був. І сюди я напишу ось три речення у нас це завдання для нашого кросворду. Далі, якщо ми будемо змінювати, то відповідно ці речення будуть у нас змінюватися. Тобто це поле нам дозволяє розміщувати текст у декілька рядків, саме рядків. Тобто, ось бачите, тут у нас є третє завдання, воно у мене тут в один рядок написано, а вже на формі на моїй воно написано зараз у два рядки, тому що у нас змінено розмір ширини цього поля, воно не вміщується і розміщується так. Але в самому цьому полі у нас три рядки. Так, це ми зробили. Далі тут у нас повинно бути ще дві кнопки для того, щоб перевірити наш кросворд і зробити вихід із програми. Це у нас елементи button. У нас один елемент button буде відповідати за перевірку, і другий буде відповідати за вихід з форми. Ми можемо також зробити інший розмір, якщо потрібно, одного елементу, іншого елементу, якось так. Так, давайте це у нас буде кнопка перша, кнопка перевірити. Ми так і напишемо. А інша кнопка у нас буде вихід. І простіше за все зараз написати нам одразу, як буде працювати кнопка вихід, і далі будемо вже говорити про кнопку перевірити. Кнопка вихід. Ми двічі натискаємо на цій кнопці, у нас відкривається програмний код, і тут ми пишемо нашу команду.
Можемо запустити програму на виконання і подивитися, як вона працює зараз. Ось наше віконце. Тут у нас всі наші елементи. У нас є елемент label, де написано завдання, кнопка «Перевірити» зараз не працює, і є кнопка «Вихід». Вона повинна у нас працювати. Так, давайте далі перейдемо до програмування кнопки «Перевірити». Так, от натискаємо двічі на цю кнопку, у нас відкривається програмний код, і тут ми повинні написати умову. У цій умові ми повинні перевірити, що у нас у цю комірку введена буква Б, у це А. Пам'ятаєте, що ми відгадуємо слово байт? Б, А, Й, Т. Тобто ми повинні перевірити ось таке значення. І так, давайте напишемо. Пам'ятаємо, що у нас елемент, який відповідає за перше слово, першу букву, у нас 1. Далі ми беремо властивість текст і давайте напишемо, що воно повинно у нас дорівнювати. Ну, давайте напишемо B. Українською B. Давайте спочатку одну букву перевіримо. Якщо B, то що ми робимо? Ну, давайте ми напишемо так, англійською. Message box show. Давайте напишемо вірно. І крапка з комою. Англійською, крапка з комою. Ну, давайте так. Тобто ми написали перевірку для першої букви. Давайте перевіримо, як вона працює. Тут я пишу B і перевірити. Вірно. Давайте напишемо, якщо тут буде якась інша буква, то щоб воно нам виводило, що невірно, або спробуй ще раз. Це у нас буде команда else. І далі ми напишемо цю ж команду, але тут у нас буде Спробуй ще раз. Давайте так. Запускаємо програму і дивимося, як вона працює. Пишемо тут будь-яку іншу літеру, спробуй ще раз. Пишемо тут букву Б, вірно. Далі нам потрібно написати ще інші, перевірку для інших також комірок, інших букв. Для того у нас є такий складний оператор, коли у нас поєднуються декілька умов. Ми повинні написати тут, так, англійською, ось такий значок. Тобто, якщо у нас текст дорівнює B та друге поле у нас А, так, у нас слово byte, тому ми тут пишемо ба, Й, і тут буде Т. Значить, третя буква у нас Й, і четверта Т. Ось так. Ну, тут воно так у нас дуже довге виходить, і якщо будуть у нас інші слова, то воно взагалі туди вилізе, то я так не хочу, я зроблю ось тут так, перейду до іншого рядка, щоб воно було у нас отак. Тобто ми перевіряємо у першого слова, перевіряємо всі чотири літери. Давайте запустимо і подивимось, як воно працює. Наприклад, ми тут ввели одну літеру і перевіряємо. Каже, спробуй ще раз, тому що ми не написали інші літери. Так само, якщо буде кілька других інших літер, то також буде невірна відповідь, тому що не заповнено все. Заповнюємо все, і у нас є вірно. Якщо ми хочемо додати до програми інше слово, то ми також розміщуємо ці елементи. Ми можемо їх, наприклад, розмістити вертикально слово, якщо ми хочемо, тобто може бути слова. Ну, взагалі цей кросворд так задуманий, що тут є два горизонтальних слова і одне вертикальне слово. Тобто ви подивитесь в завданні, який є там приклад, і так розміщуєте ваші елементи. Але ви можете обрати свої слова, написати своє завдання, і тоді у вас тут будуть інші літери. Якщо ми розміщуємо наступну літеру, то потім ми також, ну, взагалі літери для цього слова, то потім ми повертаємося сюди. Після цього на наступному рядку ми також продовжуємо писати всі ці назви. Тобто інший рядок у нас буде тут, наприклад, це буде друге слово, Друге слово, там ми також будемо змінювати назву text-box. Там у нас буде, наприклад, я не пам'ятаю, яка там буква, наприклад, це буде там третя буква. Ну, наприклад. Ось. І таким чином ви для кожної букви ви обираєте свою клітинку. Ну, якщо це буде інше вертикальне слово, то тут ось ця буква вона буде співпадати з цим. Ну, тоді в умові ми не повинні будемо ще раз перевіряти цю букву, ми напишемо лише перевірку тих та інших букв. Ну, далі цей кросворд ви можете самі зробити до кінця і написати взагалі свій власний кросворд. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло і далі ви знаєте вже, як робити подобні програми. А на цьому все. Пока!